У Салтівському районі триває плановий ремонт системи холодного водопостачання. Комунальники проводять заміну труб у кількох під'їздах, а попереду ще багато роботи.
Ми зараз знаходимося біля будинку, в якому проводиться текущий поточний ремонт труб холодного водопостачання. Наразі ми виконуємо заміну так званої розводки діаметром сорок у чотирьох під'їздах, це вісім одинадцять, в обсязі сімдесят погонних метрів. На майбутнє тут буде проведено ремонт лежака діаметром сто десять дев'яносто погонних метрів. В цьому році ми зробили сорок один будинок по холодному водопостачанню. Це приблизно два з половиною кілометри трубопроводів. Каналізаційного господарства та зливової каналізації близько кілометра.
Роботи по підготовці внутрішньобудинкових систем водопостачання та водовідведення до опалювального сезону спеціалісти проводили з квітня та до кінця серпня. Щоб мінімізувати відключення холодного водопостачання, комунальники ремонтують в декілька етапів. Спочатку виконуються підготовчі роботи, і тільки в момент перепідключення на нові трубопроводи спеціалісти Харківводоканалу змушені відключити воду.
Внутрішньобудинкові системи в будинках комунальної власності, це шість тисяч сімдесят сім будинків, ми виконали. Ну і плюс у нас ще є договори з тридцяти восьми будинків, будинками О С М Д. Ми також їх згідно договору з власниками підготовили до експлуатації в осінньо-зимовий період. В ході підготовки нами виконані в більшості будинків ревізія запірної арматури, обстеження, усунення невеликих аварійних ситуацій на трубопроводах, господарсько-побутовій системі каналізації нами виконані профілактичні чистки лежаків, де потрібна промивка гідродинамічним способом випусків, а також обстеження і де потрібна прочистка трубопроводу зливої каналізації.
В день Харківводоканал отримує від двохсот до трьохсот аварійних заявок, які комунальники намагаються виконати безпосередньо в день надходження скарги.
Головна проблема – багато відсутності мешканців квартир, в яких потрібно виконувати різного роду аварійні ремонтні роботи. В кращому випадку ми їх через телефони, через телефонну базу нашого водозбуду або через телефонну базу жилкомсервісу, адміністрації знаходимо, якщо не знаходимо, ну, приходиться, знаходимо І люди присилають ключі, і ну, от, е, бувають моменти, коли ми держимо стояк відключеним, тому що от, не можемо попасти в квартиру.
Планові ремонти тривають. У випадку ж виникнення аварійної ситуації з водопостачанням чи каналізацією, харків'яни можуть залишити свої заявки за номером п'ятнадцять шістдесят два. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко. Харків новини.